Ну що, поговоримо про прочитане за лютий. Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і, як ви вже могли зрозуміти, сьогодні ми будемо розмовляти про прочитане за січень. У мене вийшло всього сім, здається, книг, і я по черзі розповім вам про кожну з них без спойлерів, тільки основні моменти, щоб вас зацікавити або навпаки. Поїхали! Пропоную почати з такої гарної книги «Санаторій». Блін, мені так подобається оформлення у Artbooks, я просто кожного разу захоплююсь. Але щодо самої книги, враження були досить таки різноманітні. Я читала цю книгу за день, і я можу сказати, що це було цікаво, це було захоплююче, мені подобалась історія, мені подобалось напруження, але кінцівка для мене була взагалі нецікавою, не такою, як ти очікуєш від трилера. Я не знаю, можливо, є люди, які не планують читати цю книгу, купувати її, і тоді мені потрібно буде записати окреме відео, де я розповім вам вже зі спойлерами, що тут відбувалося і чим все закінчилося, і щоб ми разом могли обговорити, чи це класна кінцівка, чи ні. Ну, про що у нас тут сама книга? У нас є такий старий санаторій, як можна зрозуміти з назви, з якого вирішили зробити п'ятизірковий готель в горах в Швейцарії. І ще в процесі будівництва дуже багато людей протестували проти цього. Люди не хотіли, щоб на місці цього санаторію, в якому раніше лікували туберкульоз, будували якийсь готель. Вони не хотіли, щоб хтось чіпав цю землю. І також в процесі будівництва зник безвісти головний архітектор. Його так і не знайшли, а готель все-таки відкрили. Ну і ось в цьому готелі починають відбуватися дивні речі. Туди приїжджає на відпочинок поліціянтка колишня зі своїм чоловіком до її брата, у брата там працює наречена. Ну і, коротше, ця наречена зникає. Також зникає ще одна дівчина, яка працювала прибиральницею в готелі. Ну, а також готель накриває лавина снігова, і деякі гості з персоналом, які не встигли евакуюватися, залишилися там без зв'язку із зовнішнім світом і без можливості звідти поїхати. Це мені, до речі, нагадало дуже «Сяйво» Стівена Кінга, бо там була схожа ситуація. І атмосфера, насправді, також чимось мені спочатку нагадувала Стівена Кінга, але виявилось все зовсім по-іншому. Також, окрім цих зникнень, починають ще й знаходити тіла людей, і можна зрозуміти, що у цього маньяка є якийсь почерк, бо він залишає різні підказки. І, ну, коротше, отакий тут трилер, розслідування. Я з самого початку думала, що це буде щось по типу, знаєте, реально щось загадкове, щось пов'язане з містичним минулим цього санаторію. Ну, а чим все там е, дійсно закінчилося, можете прочитати вже в книзі. Так, ну, друга, можна сказати, міні-книжка, яку я прочитала, це «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки». Це буде коротко.
Ну, книга дуже гарна, ви це знаєте. Тут багато малюнків, ілюстрацій. Я не можу сказати, що я була прям в захваті, тому що, знаєте, я сподівалася, що тут буде більше саме про дитинство Карда... Кардана. Кардана, я вже забула, як правильно, ну ви поняли. Що тут нам будуть розповідати про те, чому він став таким, яким став, як з ним поводилися, коли він був маленьким, що його спонукнуло стати якимось жорстоким і так далі. А по факту тут зовсім трохи згадується його дитинство і все інше тут вже життя під час Джуд і після <laughs> Джуд, можна сказати, коли вони вже, ну, стали королем і королевою. Тобто тут не було якихось відкриттів там про його минуле, не було такого, що ти читаєш такий, а, так ось, ось, що, ну, типу, прикольно. Але, ну, не знаю, це гарне доповнення до колекції, це дуже круто мати таке доповнення до історії, яку ти любиш, з такими гарними ілюстраціями. Але я не дуже в захваті, прям, але прикольно. Ну, на вісім з десяти. Наступна книга, про яку я хочу вам розказати, я її читала останньою в минулому місяці, і це «Проєкт Лабіринт» Олени Кузьміної. Е, мені сподобалось. Я обожнюю антиутопії в будь-якому їх вигляді. Ну, не прям в будь-якому, але поки що не було такої антиутопії, яка мені не сподобалась. І, ну, ця також не стала виключенням, вона мені сподобалась. Я дуже гарно провела з нею час, і я дуже чекаю на продовження, тому що вона закінчується на самому цікавому моменті. Що ж тут у нас відбувається? Багато хто думає, що це буде щось схоже на «Голодні ігри» або той, що біжить лабіринтом через назву. Але насправді історія тут зовсім інша, хоча, звісно, є деякі схожості через те, що, в принципі, майже в кожній антиутопії є щось схоже на іншу. Що ж тут у нас відбувається? Уявіть собі державу тоталітарну, в якій заборонене телебачення, інтернет. Ця держава веде війни за кордон, в яких страждають багато людей. В цій державі всі мають грецькі імена, бо так захотів пан президент. Бо він в дитинстві дуже любив цю давню грецьку літературу, міфологію і так далі. Ну і щороку в цій країні відбувається такий проєкт «Лабіринт», до якого відбирають по одній людині з кожної верстви населення. Тобто один школяр, один студент, один спортсмен, військовий і так далі. Коротше, цих людей відправляють на цей проєкт, <laughs> і це вважається великою честю. Тобто кожен в країні має знати, що якщо тебе обрали для лабіринту, ти маєш радіти, незважаючи на те, що звідти чомусь ніхто не повертається живим, але ти маєш радіти. <laughs> Звісно, тут присутній і рух опору в обличчі такої пані сорок третьої, у якої минулого року забрали на цей проєкт сина, школяра.
І також тут головний герой Тео, це дуже прикольний, харизматичний хлопець. А також у нього такий самий є друг, який тут часто згадується, який дуже смішно розмовляє, дуже смішно репрезентує таке підліткове покоління. І він дуже класно підтримує атмосферу книги, і навіть коли стається щось погане, то він не може так щось сказати, що вже, ну, стає і трохи весело. Це мені подобається. У нього дуже класна харизма у цього героя. Ніхто не знає, що саме криється в цьому лабіринті. Людей просто туди відправляють, а що там відбувається, це секрет. Ну і ось ці люди відправляються в той самий лабіринт. Я не можу вам навіть розказати, що, що це за лабіринт і що це за середовище, тому що це розкривається вже всередині книги, і це теж буде спойлер, тому м- краще беріть і читайте самі. Е, історія дійсно крута, ну, як на мене. І я сподіваюся, що вам вона теж сподобається. Наступна книга була «Нічний садівник». Я її читала за день, до речі. Ну, вона дуже легко читається, так як це дванадцять плюс, то тут, знаєте, шрифт трохи більший, хоч і формат великий, бо це небо. Але історія <laughs> мені реально сподобалась. А якщо ви прочитаєте анотацію, то, скоріш за все, у вас, як і у мене, виникне така асоціація з Кораліною в країні жахів. І я обожнюю саме цей мультфільм. Книгу я, до речі, не читала, але мультфільм обожнюю про Кораліну. Я одразу про неї згадала, і дійсно атмосфера цієї книги чимось схожа, але історія зовсім інша, зовсім не схожа на Кораліну. Тут у нас є брат і сестра, сироти, які їдуть працювати в якийсь маєток. Їх туди на її сестру найняли туди на роботу, їй чотирнадцять років, брату одинадцять. І вони не можуть туди дістатися, тому що всі відмовляються їм вказувати напрямок. Всі кажуть, що не їдьте туди, ми не будемо вам навіть підказувати, як туди доїхати, бо якщо ви туди поїдете, то вам буде повний капець. Але, ну, вони такі, типу, блін, що за фігня, коротше, ну все одно вони туди поїхали, е, дісталися. І цей маєток, звісно, був дуже такий темний, занедбаний. І окрім того, коли власниця цього маєтку почала проводити екскурсію дівчинці, щоб вона знала, що їй робити, то дівчинка побачила портрет цієї родини. І на цьому портреті вся родина, це двоє дорослих і двоє дітей, були зовсім іншими. Ну, в тому плані, це ніби були ті самі люди, але вони ще півроку тому виглядали здоровими, виглядали гарними, з рум'янцем, з каштановим волоссям. А зараз вся сім'я чомусь була дуже блідою, у всіх було тьмяне, обвисле волосся, щось ніби висмоктувало з них енергію. Але що саме це було, ну, вони самі цього не знали. І також щоночі по цьому будинку ходив якийсь чоловік, який залишав брудні сліди на підлозі, що помітила дівчинка, що кожного ранку по всьому будинку якісь брудні сліди з грязюки.
Ну і ось вони з братом вирішують м- вичислити, що ж, блін, таке відбувається в цьому маєтку, що це за таємний чоловік і чому ця родина стала так виглядати, що на них так впливає. Блін, історія насправді класна, і її дійсно можна легко прочитати за день або за два вечори. Я рекомендую, особливо якщо ви любите такі історії, якщо ви фанат Кораліни, то вам має сподобатись. Ну і наступна книга, до речі, теж від українського автора, це «Андрофаги». Новинка від Старого Лева. Це такий теж у нас <laughs> трилер, щось у мене цей місяць був трохи моторошний. Це такий трилер про вбивство, про секту, про сиротинець колишній, про таємниці цього сиротинця, про Україну кінця дев'яностих, про бандитів. Ну, коротше, все отут, в одній книжці. І я мушу сказати одразу, попередити, що ця книга насправді не сподобається всім, тому що вона дуже жорстока. І тут е, такий, знаєте, тригер-ворнінг – це те, що тут прям автор не покриває цензурою якісь сцени, коли там, знаєте, знаходять жертву е, якогось дійства, ви зрозуміли, про що я, і цю жертву він описує прямо у всіх подробицях, як вона виглядає, що з нею сталося, що там де стерчить і так далі. Тому з цим обережно, бо я знаю, що далеко не всі люди можуть таке читати, але мені сподобалось, <laughs> тому що я люблю такий жанр, і коли я обрала цю книгу, я знала, на що очікувати. Що ж у нас тут відбувається? У нас є маленьке містечко, кінець дев'яностих, Україна, і в цьому містечку починається серія дуже дивних вбивств. А, і що саме? Люди думають, що є якийсь звір, і що у цього звіра є господар. І це у нас одразу відсилка до Wednesday. І, ну, пам'ятаєте, як там у Тайлера, Тайлер був звіром, і у нього був господар, який ним керував і наказував там до когось піти і щось зробити. От люди думають, що тут відбувається приблизно те саме. У нас є головний герой Денис Чорний, це поліціянт, і він дуже хоче знайти <laughs> цього звіра, тому що, на жаль, він сам став, не він став жертвою, а його кохана наречена Катерина стала жертвою цього звіра, і він дуже хоче помститися. І ось одного дня їм поступає анонімний дзвінок про те, що ось тут ви можете знайти цього звіра. Коли вони туди приходять, звіра вже немає, але вони знаходять жертву одну вже не живою і іншу жінку в підвалі, яка ще була живою і яка розповіла їм, що взагалі відбулося, і Що робити далі, де шукати? Також тут у нас з'являється ще й секта язичницька, яка вважає, що це таке створіння, яке прийшло мститися їх містечку через те, що за кілька місяців до того там сталася пожежа, яка випалила весь врожай. І ось тепер воно, коротше, мститься за те, що випалився врожай. Ну, а що ж це насправді? Ви дізнаєтеся вже в процесі читання, звісно, якщо вас зацікавила ця книга. Облога та штурм. Це друга частина трилогії Гриша. Звісно, я не буду розповідати там про сюжет, бо це вже друга частина, і я не можу вам проспойлерити, хто ще не читав навіть першої. Я можу сказати тільки, що друга частина була дуже нудною для мене, і я через це не почала одразу читати третю, я її відклала на потім. Друга частина буквально якось ні про що, тільки під кінець щось там почало відбуватися, вона якось так дуже важко йшла, і, ну, коротше. Я сподіваюся, що третя буде, хоча я вже почала читати третю, там прочитала сто сторінок, і поки що не те, щоб дуже прям вау, але ну, вже краще, ніж друга. Я не знаю, я просто хочу вже дочитати і купити шістку воронів в гарному ексклюзивному виданні, одна книга якого коштує тисячу гривень. Ну і остання книга, про яку хочу вам розказати, і яка мені дуже сподобалась, це кулінарна книга «Шпигунки». І я в шоці, блін, завжди є такі книги, які виявляються дуже крутими і про які чомусь ніхто не говорить. Я не бачила жодного відгуку на неї на просторах буктоку чи букстаграму, але вона така цікава, мені дуже сподобалась. Я взагалі люблю тематику. Тут у нас а, часи після Другої світової війни. Я дуже люблю таку тематику. Як можна зрозуміти, тут у нас шпигунка, але це не просто шпигунка, це звичайна британська вчителька, яка вважає, що вона ну, не зробила ніякого важливого вкладу за часи війни до перемоги. Тобто вона вважає, що, блін, от вона сиділа, поки там хтось воював, хтось ще якось допомагав. Це, до речі, відчуття, мені здається, знайоме багатьом українцям. І ось в якийсь момент їй пропонують посаду в Німеччині як такого, боже, як це називається, забула. Ну, коротше, вона має типу ревізора, але це по-іншому називається, не пам'ятаю. Вона мала поїхати в Німеччину як вчитель, член, член комісії і перевіряти, наскільки там працездатні взагалі школи, чи навчаються там діти, що там взагалі відбувається в сфері навчання, ну і так далі. Але окрім цього, декілька різних організацій з різних боків захотіли, щоб вона там шпигувала, щоб вона вичисляла, хто гарний, хто поганий, хто досі підтримує Німеччину, нацистів і хоче далі, так сказати, відновити рейх. І також вона мала знайти свого колишнього хлопця, в якого була закохана дуже сильно, бо виявилось, блін, що він есесівець, який це приховував, коли вони були разом. І ці організації дуже хотіли, щоб вона його знайшла, але у кожної організації була різна мета. Проблема в тому, що не всі хотіли його покарати. Деякі хотіли використати його знання, його знання через те, що він проводив експерименти над людьми. Вони хотіли використати ці знання для подальшого розвитку, медицини і так далі. Тобто вони не збиралися його карати. І в цей момент вона мала визначитися, за кого все-таки стояти, кому дійсно допомагати, кому ні. І ну, до чого це її призвело, ви можете дізнатися вже в книзі. Тут також ще дуже круто зображується, знаєте, життя людей після війни, як хтось жив у розкоші, при цьому як деякі діти ходили на руїнах війни і не мали ні одягу, ні батьків, ні грошей, нічого не мали. І оцей контраст, він також тут дуже класно показується. Коротше, книга варта уваги. Якщо ви про неї не чули чи думали, що вона не дуже цікава, то це не так. Купуйте. Ну що, на цьому я сьогодні закінчую своє відео. Сподіваюсь, вам було трохи цікаво його слухати. Можливо, ви вже читали якісь із цих книг або планували, тому пишіть в коментарях свою думку про них. І побачимось в наступному відео. Всім дякую!